Колишній спеціальний представник Держдепу США, експосол Сполучених Штатів при НАТО Курт Волкер розкритикував позицію США щодо членства України в Альянсі і вважає, що в цій заяві усе навпаки.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Так Волкер відреагував на останнє інтерв'ю Джо Байдена CNN, де той сказав, що наразі передчасно говорити про те, щоб закликати до голосування щодо членства України в НАТО. Справа не в тому, що Україна не готова до членства в НАТО. Це НАТО не готовий прийняти Україну. І це ще відгукнеться в майбутнього, прокоментував експосол Сполучених Штатів при Альянсі.
Цей саміт буде великим успіхом для всіх, крім Володимира Путіна. Таку думку конгресмен-демократ Білл Кітінг висловив в інтерв'ю «Голосу Америки». Своєю чергою республіканець Майкл Лоулер очікує від саміту чіткого плану щодо членства України в Альянсі. Загалом, як демократи, так і республіканці основними темами саміту виділяють протистояння російській агресії, підтримку України та довгостроковий план її вступу до НАТО. Про свої очікування та прогнози американські законодавці розповіли Катерині Лісуновій.
I would expect a reaffirmation.
Я очікую підтвердження об'єднаної підтримки України членами НАТО в усіх аспектах зусиль звільнити українську суверенну територію від російської військової присутності і відверто, якщо потрібно, перемогти Росію на полі бою. Це непохитне зобов'язання, яке ми повинні взяти на себе колективно як альянс. І я вірю, що це буде зроблено у Вільнюсі. Я думаю, що також обговорюватимуть певні системи озброєнь, які потрібно передати Україні, аби виграти цю битву. Я також думаю, що буде дискусія про більш офіційну форму запрошення та чіткіші терміни для українського членства в НАТО.
Well, I think NATO needs to continue.
Я думаю, що НАТО має продовжити підтримку України. Я також вважаю, що НАТО має збільшити свої зобов'язання та інвестиції в альянс. І я вважаю, що очевидною метою зустрічі є довгостроковий план вступу України в НАТО, що я особисто підтримую.
I think they're going to be very successful.
Я думаю, що це буде дуже успішний саміт. Існує реальна можливість того, що Швеція нарешті отримає членство. Ви побачите ще більшу об'єднаність усіх членів. Я також вважаю, що за результатами цього саміту з'являться нові сили, відновлена відданість та рішучість. І я думаю, що це буде великим успіхом для всіх, крім Володимира Путіна.
NATO members will gather in Vilnius.
Члени НАТО зберуться у Вільнюсі і серед іншого обговорять необхідні зусилля, щоб Україна могла захистити свій суверенітет і незалежність, і зробити так, щоб Росія не мала можливості для стратегічної перемоги. Також темою обговорення буде погляд у майбутнє, щоб переконатися, що в майбутньому Україна зможе бути сильною та захищеною. Я думаю, ви побачите, що саме ці теми будуть на обговоренні.
Президент Володимир Зеленський прибуде на саміт НАТО у Вільнюсі. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє агентство Bloomberg. Українська сторона поки що офіційно не підтвердила цю інформацію. Разом з тим генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Володимир Зеленський візьме участь в засіданні Ради Україна-НАТО. Щоправда, не уточнив формат цих обговорень. Раніше президент Зеленський закликав дати Україні чіткі сигнали на підтримку її членства в Альянсі. Якими є очікування України від саміту у Вільнюсі та хто найбільш підтримує її прагнення, в сюжеті Мирослави Гонгадзе.
В останній спробі змусити альянс дати Україні чітку перепустку на вступ до НАТО на саміті у Вільнюсі президент Зеленський минулого тижня відвідав кілька держав-членів НАТО, де підписав двосторонні угоди, що підтримують прагнення України стати повноправним членом цього оборонного союзу. Під час візиту до Чехії Зеленський заявив, що йому потрібен чіткий сигнал про те, що Україна буде в альянсі.
Хтось ще озирається на Москву, хтось боїться Росію. Хоча я вважаю, що це такий момент, великий такий шанс показати сміливість цього альянсу і міцність альянсу. Але тим не менш ми говоримо про чіткий сигнал, якісь конкретні речі у напрямку запрошення. Нам потрібна ця мотивація, нам потрібна чесність в наших відносинах.
Країни східного флангу НАТО є найбільшими прихильниками того, щоб НАТО запропонувало Києву шлях до членства, заявила колишня міністерка оборони Литви, а нині депутат Європарламенту Раса Юкнявічене.
Baltic States, Poland, Czech Republic, I would say the whole eastern part, those who joined NATO and understand and enjoy what they got.
Країни Балтії, Польща, Чехія, я б сказала, уся східна частина. Ті, хто приєднався до НАТО, розуміють і цінують те, що дало їм членство в цьому альянсі. Вони це дуже добре розуміють.
Українські партнери у Східній Європі переконані, що запрошення України є життєво важливим для альянсу та надішле чіткий сигнал Кремлю.
We have to do everything the best to upgrade the wording which was mentioned in Bucharest summit.
Ми повинні оновити формулювання, які ми мали на Бухарестському саміті. Я не сумніваюся, що Україна стане членом НАТО, але сьогодні дуже важливо надіслати дуже чіткий сигнал про те, що ми запрошуємо Україну, особливо для Кремля.
And I have no doubt that Ukraine will become member of NATO. But today is most important to send very clear message that we are inviting Ukraine, especially for Kremlin.
Забудьте про ваш імперіалістичний підхід.
Незважаючи на зростаючий тиск з боку багатьох країн-членів НАТО, США та Німеччина вважають, що Україна не готова ані політично, ані військово, і стурбовані тим, що прийняття України зрештою втягне альянс в прямий конфлікт з Росією. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван перед від'їздом до Європи зазначив, що Україні ще потрібно зробити домашню роботу на шляху до членства в НАТО.
The United States strongly supports the open door policy, which says that Ukraine and NATO can make a decision together about its pathway towards membership.
Сполучені Штати рішуче підтримують політику відкритих дверей, яка говорить про те, що Україна і НАТО можуть спільно приймати рішення щодо її шляху до членства.
And Vilnius will be an important moment on that pathway towards membership because the United States, our NATO allies, and Ukraine will have the opportunity to discuss the reforms that are still necessary for Ukraine to come up to NATO standards.
І Вільнюс стане важливим моментом на цьому шляху до членства, тому що Сполучені Штати або союзники по НАТО та Україна матимуть можливість обговорити реформи, які ще потрібні Україні, щоб наблизитися до стандартів НАТО.
НАТО заявило про готовність підтримати всеосяжну реформу у секторі безпеки і оборони України, яка є життєво необхідною для демократичного розвитку країни та зміцнення її здатності до оборони. Вільнюський саміт 11-12 липня має шанс стати історичним моментом для НАТО або втраченою можливістю. Експерти вважають, що альянс знайде якесь половинчасте рішення. Тут, у Польщі, члені НАТО, країні, яка багато разів в історії зазнавала російської агресії, а зараз потужно підтримує Україну, немає жодних сумнівів, що з Україною в НАТО Європа безпечніша. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава, Польща.
Скасування плану дій щодо членства України в НАТО, доки немає формального запрошення в альянс, не може бути позитивним результатом, вважає Ганна Гопко. Депутатка Верховної Ради восьмого скликання очолює мережу захисту національних інтересів ЕНДС і лобіює просування України в НАТО на саміті у Вільнюсі. Голос Америки поспілкувався з нею про те, чому запрошення України це лише перший символічний крок на довгому шляху до членства, чому союзникам не варто боятися автоматичного застосування 5 статті про колективну оборону, та що Україна готова зробити, щоб довести, що вона стане гідною учасницею НАТО.
Ми чітко розуміємо, що ми хочемо формального запрошення. Ми зробили свою аналітику, які подальші кроки, тому що є дуже багато таких маніпулятивних заяв, що запрошення України – це означає відразу членство, функціонування статті 5 і чи американські, чи інші платники податків, ну, країн-членів НАТО будуть платити за втілення статті 5. Ні, це повна маніпуляція, тобто є повний алгоритм. Ми проаналізували, наприклад, приєднання членства, зокрема Фінляндії, від формального запрошення до набуття членства і дії набуття чинності статті 5 пройшов рік.